Камп для щоденної підтримки імунітету.
Вшанування героїв, що полягли під час оборони Києва, сьогодні відбувається у Мощуні. Селище, де точилися одні із найзапекліших боїв за столицю. Серед священнослужителів, військових та рідних там нині перебуває і мій колега, кореспондент ТСН Антон Коцуконь. Він зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Антоне. Тож розкажи, будь ласка, подробиці заходу. Тобі слово.
Вітаю, колего. Кілька сотень людей сьогодні зібралися в Мощунському лісі. Саме тут створили меморіал пам'яті захисникам села. Сюди приїхали родичі загиблих з портретами своїх героїв. Прийшли місцеві жителі Мощуна, а також військовослужбовці, зокрема 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, а також полку «Азов». Серед інших саме ці підрозділи тримали цей напрямок в березні 22-го року. Розпочався захід зі спільної молитви. Люди сьогодні прийшли сюди, багато хто з дітками, аби малеча знала про своїх захисників, про своїх героїв. Багато хто приніс сюди квіти, на дерева повісили портрети тих людей, які загинули саме в цьому лісі. Нагадаю, бої тут точилися протягом березня 22-го року. Росіяни кинули дикі сили, аби взяти це селище, оскільки вони його розглядали як ворота в Київ. Відповідно, для нас це місце було форпостом, аби втримати Київ. І захисники наші тут втримали, хоча мали набагато менше сил і засобів, але втримали цей рубіж, не пустили окупантів до Києва. Багато хто сьогодні згадує про полеглих бійців. Давайте почуємо розповіді.
Син Драюк Петро Васильович, 72-га бригада, 4-та рота. Почалась війна, пішов добровольцем на другий день. Це все моє життя.
Знаєте, як нерідко трапляється на подібних заходах, як тільки почався молебен, почав іти дощ. Таке враження, що небо сьогодні теж сумує разом з усією Україною. Ми ніколи не забудемо захисників Мощуна, ми ніколи не забудемо всіх тих, хто склали голову за нашу свободу. Ми ніколи не пробачимо росіянам жодного життя, жодної краплини крові, жодної сльози. Колего.
Дякую, Антоне. Кореспондент ТСН Антон Коцуконь був зараз із нами наживо. Зокрема, просто зараз, у ці хвилини у Мощуні відбувається вшанування пам'яті героїв, що полягли під час оборони Києва.